Всім привіт! Ви на каналі Alina Thinks So, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм guilty pleasure. І мені так різко захотілося зняти це відео, що я навіть не переодягалася так в піжамі. Єдине, що я зробила, це намалювала губи. А просто мені подобається блиск The Road, і мені здається, якщо чуть-чуть ним мазну, я вже красотка. У Франківську вже тиждень ллє дощ. І якраз отака осіння атмосфера, я шукаю те саме, що я хотіла прочитати, але так вийшло, що підряд у мене йшли важкенькі книжечки. Останнє це була «Танець недоумка» від Іларіона Павлюка, і мені після неї захотілося почитати щось легке. І я зрозуміла, що на YouTube я ще не знімала цього, а саме не розповідала про те, що цього року я дізналась, що я все ж таки фанатка фанфіків по Драміоні. Ще будучи в школі, будучи в фандомі по Гаррі Поттеру, я навіть не думала заглядати просто на це. Взагалі не дивилась ніяк в цю сторону, я не хотіла думати про те, що у Герміони та у Драко може взагалі щось бути. Але цей рік був одним з найважчих для мене, і в якийсь момент я зрозуміла, що мені хочеться почитати щось таке, що я знаю. І я почала перечитувати ту саму Колін Гувер, і тут зі мною стався букток. І я побачила нарізку з цитат. Думаю, боже, я почитала цю книгу. Заходжу в коментарі і розумію, що це фанфік. І я дала йому шанс. Людина, от перед вами людина, яка взагалі не думала навіть купитись на оці всі класні цитатки з фанфіків по Драміоні, зробила це. Тому, якщо ви взагалі хочете відключити свої мізки і хочете знову поринути в світ магії, welcome. Далі в мене буде підбірка на будь-який смак, повірте. От зараз послухайте, і десь ви точно знайдете те, що ви б хотіли почитати. Не треба дивитись на це як на щось крінжове, бо я розумію, я була на вашому місці і розумію, що це щось таке дивне, і навіть не хочеться думати, якщо ти знаєш добрий канон, що таке могло статись. Але це, по-перше, поринання в світ магії, це наче мультиверс всесвітів Гаррі Поттера, те, що могло б відбутися, якби. Тут є такі роботи, які набагато краще книг, які пишуть зараз. Тому welcome, поїхали далі. Перший, з якого я розпочинала, це був «Ізоляція». І це варіативні події сьомого курсу, які відбуваються в Хогвартсі. Якщо ви хочете таку саму кінцівку, як в книзі, але поринути в світ магії, то тут дуже круто авторка від самого початку до самого кінця провела цю паралель, тобто головні події залишились канонними, але додалась любовна лінія Герміони та Драко. До речі, характер персонажа Драко тут залишається майже незмінним. Він, звісно, змінює погляди саме на чистоту крові, але ось такий, який він є, він і залишається, тільки ставлення до речей змінюється. Тут розповідається про те, що було б, якби Драко сказав так Дамблдору астрономічній вежі і погодився співпрацювати з орденом. Дамблдор скриває Драко в Хогвартсі, і наглядачем його буде Герміона Грейнджер.
Другий фанфік, один з моїх улюблених, це Disappearance of Draco Malfoy. Він є англійською, точно, скоріш за все, український переклад також готується, бо зараз я бачу, що на каналі Відлуння Герміони, я тут десь залишу його, багато фанфіків перекладаються, і це найканонніший фанфік для мене, хоча події там зовсім не схожі на книгу. Тут немає дуже великої кількості еротичних сцен, Герміона та Драко офієзний троп мають, вони проходять життя, наче школярі, тут все логічно розвивається, дуже класні стосунки у Драко, Рона, Герміони. Сюжет заключається в тому, що Драко разом з Трійцею також вийшло, що шукає горокракси. І він не захотів сам, типу, я піду, але вже вийшло так. І ось тут ми дізнаємося, що було, якби Драко доєднався до нашого золотого тріо. Третій мій топ – це Remain Nameless. Друзі, він такий теплий, він такий добрий. В цьому фанфіку ми бачимо пост Хогвартс, і Драко з Герміоною зустрічаються в кафе після років війни. Ми бачимо, якими вони стали, які психологічні проблеми мають зараз та як справляються з травмами, які їм нанесла війна. Може, мені для відео хоч би розчесатись потрібно було, ну добре. От під осінь, під дощ я його дуже люблю, там ще такі класні моменти є з парасолькою. І мені здається, що це та версія Драко з проклятого дитя, яким би він був, якби був трошки молодший до подій до книги. Заковані, і це найпопулярніший фанфік фендома. Це дуже великий твір, я просто не пам'ятаю ту кількість сторінок, яку я прочитала, але повірте, це буде найкраще, що, можливо, ви прочитаєте в житті. Він важкий в моральному плані, але написаний дуже добре. Там повністю змінені всі події війни. Волан-де-Морт живий, а майже всі члени ордену загинули. То ви розумієте, що він скляний-скляний, і майже всі герої, яких ми знали по книзі, ми не побачимо. До речі, за основу тут взятий Гаррі Поттер та розповідь служниці, і ви можете зрозуміти, на що саме я натякаю і куди будуть йти події. Скільки сліз я пролила, поки його читала, я не уявляю. Я плакала дуже часто, особливо на, о Боже, ті, хто читав, зрозуміють, там буде такий переломний момент в книзі, і коли ти розумієш, бляха-муха, що відбулось, ти просто сидиш, riдаєш, ще навіть не знаючи, куди це все приведе. Ви можете подивитись по хештегу в Тіктоці Me Before Reading Manacled and After і зрозуміти, про що там йдеться і як виглядають люди до прочитання цього фанфіку.
This is me before reading Manacled. This is me after reading Manacled.
Авреліан — легкий, невеличкий пост-Хогвартс, але я дуже люблю такі варіанти, коли ми бачимо роботу Драко та Герміони в міністерстві, бо для мене це, знаєте, таке наближення до канону, до проклятого дитя, в ту сторону, де, до речі, в кінці проклятого дитя ви бачите, який Драко став класний. Що тут відбувається? На поріг міністерства прибуває хлопчик і каже, що він син Драко Малфоя та Герміони Гренджер. І він прибув сюди з часоворотом, і якщо вони йому не допоможуть, то війна може початися знову. Ось так. Вони там дуже милі, то також для хорошого настрою можна його почитати. Драко Малфой та принизливе випробування коханням. І він такий пристрасний, гуморний, причому там дуже часто класний гумор. Він середній, не величезний, як заковані. І Герміона в цій книзі одна з моїх улюблених. Вона така впевнена self-made woman, і живе вона на два світи, в маглівському та в магічному, і в неї є суперсекретне завдання. І для того, щоб вона не загинула під час його виконання, Драко Малфой ставиться міністерством як її охоронець. А виконує вона дійсно іноді дуже небезпечні завдання, і вони зближаються. І які в них там класні стосунки. Вона дуже вольова. Тут slow burn, тобто вони не одразу закохуються в один одного. Взагалі ми бачимо все від обличчя Драко і Герміона, тому ще прекрасніша, така просто найрозумніша жінка свого покоління, так як і казали їй в школі. І там ми зустрічаємо багато магії і трішки додуманого всесвіту, але дуже класного. І це була перша моя підбірка. Я сюди додала те, що я люблю більше всього, але, повірте, у мене ще на багато відео складеться. Просто це такий невеличкий вступ. І, можливо, для тих, хто зараз вже отримав таку осінню атмосферу і хочеться почитати чогось Гаррі Поттерного, осіннього, то welcome. Якщо ви маєте свої улюблені фанфіки, пишіть сюди, або якщо ви хочете огляд на щось, то пишіть в коментарях. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами, бо все ж таки я новенька в цьому світі, і я в шоці, що я тільки зараз до цього дійшла. Всім дякую за перегляд!